Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується температура від плюс семи до плюс трьох градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс чотирьох. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області денна температура буде від плюс семи до плюс десяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без дощу та снігу. У Чернігівській області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс трьох. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На Сумщині денна температура буде від плюс трьох до нуля градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою, опади не очікуються. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс чотирьох до нуля градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На Донеччині очікується температура від плюс шести до нуля градусів вдень, а вночі опуститься до мінус трьох. У Донецьку майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опади не очікуються. У Луганській області температура вдень буде від плюс чотирьох до мінус одного градуса, а вночі до мінус чотирьох. Хмари, які з'являться у Луганську вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без дощу та снігу. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. На Миколаївщині денна температура буде від плюс чотирьох до плюс десяти градусів, а вночі до плюс одного градуса. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до плюс десяти градусів та до нуля градусів вночі. У Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс семи до плюс двох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. У Запоріжжі протягом усього дня погода буде похмурою, опадів не прогнозується. На Кримському півострові максимальна температура вдень становитиме від плюс двох до плюс дванадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день, без опадів. На заході. У Львівській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми.
Похмура погода буде триматися у Львові не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів вдень та вночі від плюс п'яти до плюс шести. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним, без опадів. На Тернопільщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та від плюс шести до плюс восьми вночі. Хмарна погода протримається у Тернополі увесь день, без дощу та снігу. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс дев'яти. У Чернівцях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс сімнадцяти до плюс дванадцяти градусів та до плюс одинадцяти вночі. Хмари, що вкривали небо в Ужгороді вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться, без дощу та снігу. У Рівненській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів вдень та від плюс шести до плюс дев'яти вночі. До самого вечора в Рівному буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Опадів не прогнозується. У Волинській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів вдень та вночі від плюс семи до плюс восьми. Вдень і ввечері небо у Луцьку буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опадів не очікується. На Хмельниччині температура вдень буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс семи до плюс трьох градусів вдень та від мінус одного до плюс одного вночі. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до плюс двох градусів та вночі від мінус двох до нуля. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Без опадів. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме плюс чотири градуси та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс шести до плюс двох градусів, а вночі від мінус одного до нуля. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день, без дощу та снігу.
На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс трьох до плюс шести. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Народний прогноз погоди. Якщо цього дня тане сніг, то весна обіцяла бути сприятливою. І навпаки, похмурий день передвіщав холодну і затяжну весну. Ясне небо без єдиної хмаринки до сонячного і теплого березня. Синиці голосно співають до настання весни. Чим холодніше останні дні лютого, тим спекотніше буде літо. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дорогі глядачі, на завершення нашого відео про погоду по всій Україні хочемо нагадати вам про незмінну цінність кожного дня, що ми проводимо разом, особливо в цей складний час. Пам'ятайте, що навіть найхолодніший і похмурий день несе в собі обітницю нових можливостей і зустрічей із теплом. Нехай небо над нашою країною якнайшвидше стане ясним і мирним. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо, що ви з нами.